Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі католицького телебачення Віковічного Слова E W T N. Вітаємо вас на трансляції Святої, Святого Розарію з Люрд, місця, де Пресвята Діва Марія з'явилася Святої Бернадеті, місця, до якого щороку подорожують сотні тисяч, як не мільйони паломників, просячи у своїх різних намірах, паломників, сповнених віри, сповнених надії на те, що молитва Пресвятої Діви Марії має особливу міць, має особливе місце в серці Господа Ісуса Христа, її Сина. Триває апостольська подорож Папи Римського Лева чотирнадцятого до Туреччини та Лівану. І пам'ятаємо також в наших молитвах про нього, тому що не потрібно вже навіть нагадувати про наших воїнів, за яких ми завжди молимося, яких завжди тримаємо в наших серцях, які постійно є в наших молитвах, незалежно від пори дня, від дня місяця чи тижня. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Духом.
Дорогі брати і сестри, вітаю усіх вас на цьому святому Розарію, який буде транслюватись через інтернет та католицьке телебачення Віковічного Слова E W T N. Де б ви б не були, чи за кордоном, чи у Люрд, єднаймось разом в молитві. Від об'явлення Діви Марії Бернадети саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога.
Of our infirmities, both spiritual and corporeal.
Єднаймось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю, Матір милосердя, щоб вона допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
Going to be laid on the altar.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соціальні мережі, містяться в цій скринці. Зараз ми покладемо їх на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
I believe in God.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса, і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті і вічне життя. Амінь.
The forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Let us now pray.
Молімося в намірах Святішого Отця, а також цілої Вселенської Церкви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Father, and to the
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
The first sorrowful mystery, the agony.
Перша скорботна таємниця – молитва Ісуса у Гетсиманському саду.
Of Gethsemane, and he said to his disciples,
Коли Він вийшов на місце Гетсимані, сказав їм: «Моліться, щоб не ввійти в спокусу», і сам відійшов від них на відстань кидання каменя, став навколішки та й молився.
him, Peter, mystery in praise of your agony.
Молімося про благодать довіряти Божій волі навіть у темних і важких часах, і за Україну, щоб Господь укріплював усіх, хто перебуває в страху, невідомості й болю війни. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at The hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father,
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
in the beginning, is now, and
World without end. Amen. O Mary, conceived without.
О Маріє без гріха первородного зачата.
The second sorrowful mystery, the
Друга скорботна таємниця розбичування Ісуса.
Then Pilate scourged him, and the soldiers plaited a crown of thorns and put it on his and arrayed him
Пилат сказав: що ж маю зробити з Ісусом, що зветься Христос?
him, saying,
Усі йому кричали: нехай буде розп'ятий.
struck him.
А він промовив: як же зло, яке ж зло він учинив?
We offer you this mystery in praise
Молімося про мир для України, про збереження життя всіх наших воїнів, про фізичні й духовні сили для усіх медиків, лікарів, медсестер, медичного персоналу, який допомагає пораненим.
ask you the grace
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Father, and to the Son, and
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Now and ever shall be, world without end. Amen. O Mary,
О Марія, без гріха первородного зачата.
The third sorrowful mystery, the crowning with the thorns. Then the soldiers of the governor took Jesus into the praetorium, the whole battalion before him,
Третя скорботна таємниця – коронування Ісуса терновим вінцем.
put a robe upon him, and plaiting a crown of thorns, they put it on his head and put
Тоді Пилат узяв Ісуса і звелів бити, і вояки, сплівши в вінка з терню, поклали йому на голову і в багряницю зодягнули його.
and into the We offer you this mystery in praise of
Молімося в наступних намірах про благодать терпеливості у щоденних випробуваннях для нас усіх, за тих, хто служить іншим і виснажується духовно та емоційно, і за церкву, щоб вона завжди стояла на боці скривджених.
and we ask grace of
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Give us our trespasses, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
O Mary, conceived
О Марія без гріха первородного зачата.
The fourth sorrowful mystery, carrying
Четверта скорботна таємниця – Хресна дорога Ісуса.
compelled a passerby, Simon of Cyrene, who was coming in from the country, the father of Alexander and Rufus, to carry his and they to the
І, виходячи, зустріли одного кіпріянина на ім'я Симон.
the place of his
Його вони змусили нести хрест Христа.
Lord, this mystery, In praise of
Жертвуємо цю десятку за тих, хто перебуває у в'язницях, лікарнях та на межі життя, за священників, щоб уміли супроводжувати людей у їхніх хрестах з любов'ю Христовою, і за всіх наших добродіїв.
Who art in heaven,
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Father, and
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Amen. Hail Mary, conceived
О Маріє без гріха первородного зачата.
The fifth sorrowful mystery, the crucifixion.
П'ята скорботна таємниця – смерть Ісуса на хресті.
And when they came to the place called there they crucified Jesus,
І прийшли вони на місце, що зветься
one on the right and one on the left.
Череп, там розп'яли його і злочинців обох, одного праворуч, а другого ліворуч.
Forgive them, for they do O Lord, we offer you this mystery, of crucifixion, and we
Цю десятку жертвуємо за людей, які втратили надію під тягарем свого хреста,
of the grace of final
а також за усіх українських військових і волонтерів, які жертвують собою заради інших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
blessed are you amongst women, thy womb, Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
blessed art thou amongst women, Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
blessed is the
Hail Mary, full
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, amongst women, thy womb, Hail Mary, full blessed art thou amongst women, Hail Mary, blessed is the
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
thy womb, Jesus. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Father,
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Amen. O Mary,
О Марія, без гріха первородного зачата.
let us pray.
Молімося.
Lord, fill our hearts with your love,
Просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння.
the name of the Holy Spirit.
Через того ж Христа Господа нашого. Амінь.
The Lord be with you.
Господь з вами.
May Almighty God bless
Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і залишиться назавжди.
you. May
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви. До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого. О, люба, о, солодка, о, ласкава Діво Маріє!
O Holy Mother of God,
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Our Lady of Lourdes,
Богородице з Люрд, молись за нас.
Our Lady of Lourdes, Saint Bernadette, in the name of the Father, and of the Son, and of the
Свята Бернадето, молись за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі друзі, дякуємо за вашу участь в цій трансляції, за вашу молитву, за вашу духовну і матеріальну підтримку для нашого служіння. Дякуємо також за вашу участь в сьогоднішній трансляції зустрічі Святого, Святішого Отця Лева чотирнадцятого з єпископами, богопосвяченими дияконами і працівниками душпастирства. Заохочуємо до того, щоб продовжувати свою участь в трансляціях, пов'язаних з апостольською подорожю Папи Римського до Туреччини та Лівану. Завтра о шістнадцятій годині будемо транслювати святу Месу, яку очолить Святіший Отець, тож запрошуємо завтра о шістнадцятій годині. Повний розклад усіх трансляцій, пов'язаних з цією подією, ви можете подивитися на наших соціальних мережах, зокрема Facebook, YouTube, а також Telegram. Запрошуємо до того, щоб поширювати цю інформацію серед, серед ваших знайомих. Може, хтось з вас особисто теж знає священника, який був би зацікавлений, може, він поширить також серед своїх парафіян цю інформацію. Нехай якомога більше людей дивиться ці всі, ці всі важливі моменти, які відбуваються в історії нашої церкви. З вами сьогодні молився отець Лукаш Орловський, облат Марії Непорочної. З Богом.